Спершу хотіли би почути від вас оцінку того, що відбувається в Україні вже кілька тижнів, і, власне, свідками яких ударів ми стали сьогодні. Це знову об'єкти цивільної інфраструктури, знову енергетичні об'єкти. Цього разу навіть цілили по гідроелектростанції. Які від них наслідки, наскільки швидко ми можемо відновити, хоча б частково відновити енергопостачання країни?
А це ніхто наскільки швидко чи це можна зробити, оскільки пошкоджено достатньо багато об'єктів. Це залежить від того, чи може, значить, наш оператор системи постачання та оператори системи розподілу підживитись до резервних джерел. Якщо це зможуть зробити, наскільки мені відомо, що в Києві це частково вже зроблено, тому у більшості помешкань відновлено енергоспоживання. Що стосовно інших регіонів, там теж ситуація достатньо складна, але все ж таки я думаю, що ця ситуація, в принципі, може бути виправлена протягом наступної доби, так ми будемо сподіватися, але знов-таки треба сказати, що наша енергетична система, вона достатньо розгалужена, стабільна, але знов-таки її витривалість не безкінечна, тому нам потрібно конче засоби протиповітряної оборони, це по-перше. По-друге, поповнення аварійного запасу обладнання.
От, власне, якщо говорити про обладнання, розуміємо, що деякі елементи особливо важливі, особливо делікатні, потрібно навіть замовляти. Ми шукаємо їх в Європі, деякі потрібно чекати по півроку, а то й більше. Про відновлення гаразд. Наші енергетики працюють в нелюдських умовах і вони доволі оперативно все відновлюють. А якщо йдеться про ремонт, наскільки часу може це затягнутися, якщо самі деталі нам треба чекати місяцями?
Ну да, тобто у нас був достатньо великий запас аварійних запчастин, там, трансформаторів, іншого обладнання, але ніхто не очікував, що будуть настільки потужні. Ну і мається в увазі з урядовців, ніхто не очікував, що будуть такі потужні удари. Експерти очікували, але їх ніхто не слухав, значить, планували, значить, збільшувати експорт електричної енергії. Якщо ви пам'ятаєте, навіть міністри, які міністри казали, що ми стільки будемо експортувати електричної енергії в Європі, що ми їм допоможемо позбавитись від російського газу, що Україна всіх забезпечить, затопить електричною енергією всю Європу. Да? Тобто це говорить про повну неадекватність, на жаль, наших нашого, так сказати, енергетичного блоку. Да, в результаті вийшло все навпаки, що не тільки ми не затопили Європу своєю електричною енергією, але самі залишились без електричної енергії. І зараз багато мешканців, мільйони мешканців знаходяться в таких складних умовах темряви, да, тобто, але треба надіятись на краще. І все ж таки замість експорту ми зараз говоримо вже про імпорт електричної енергії. Тобто, ну, бачимо, що все ж таки все потрібно робити вчасно. Да? Але, на жаль, у нас з прогнозами завжди погано, тобто завжди чомусь ми на оптимістичні варіанти розраховуємо, а на критичні варіанти не передбачаємо. Тому, я думаю, ситуація достатньо складна. І хотів би ще підкреслити, що вона буде ускладнюватися, особливо буде ускладнюватися до часу проведення саміту в Індонезії Великої Двадцятки, оскільки всі удари, вони приурочені насамперед до саміту Великої Двадцятки, на якому Росія хоче висунути ультиматум, а для того, щоб висунути цей ультиматум, необхідні, як в їхньому розумінні терористів, да, такі вагомі аргументи. А що може бути вагомим аргументом для терористів на перемовинах? Це, в першу чергу, терористичні акти, в даному випадку проти енергетичної інфраструктури, проти життєзабезпечення, по суті, об'єктів для населення.
Якщо ми вже заговорили про неоптимістичний сценарій, то наскільки ці всі удари, а це вже було декілька серій масованих атак, наскільки вони критичні для нашої енергетичної інфраструктури, наскільки вона ще витримає? Ми не можемо забувати те, що ремонти тривають, але тривають і обстріли буквально щодоби.
Ну, безкінечно не може витримати. Дійсно, вичерпуються запаси ракет в Росії, там зараз на підході, ви знаєте, іранські ракети, да, тобто в листопаді місяці вони можуть підійти. Ну, в будь-якому випадку нам не потрібно здаватися, треба боротися до кінця. Я думаю, що все ж таки ми спільними зусиллями зможемо витримати цю ситуацію, як би нам важко не було, тому що іншого немає варіанту. Ну, на енергетична система, що стосується по запасам газу, вугілля, там нормальна ситуація. Що стосується генерації, тобто наявних потужностей генерації, теж там більш-менш нормальна ситуація, тому що у нас, в принципі, історично так склалося, був профіцит потужностей.
що ми споживали з кожним роком менше, а потужності ще залишалися радянських часів, розумієте? Ну, єдине, що проблема, що зараз б'ють терористи по підстанціям розподілу електричної енергії, по підстанціям видачі потужності з теплових електростанцій. Теплові електростанції у нас є ключовими, оскільки вони є балансуючими, і без них не можна забезпечити нормальну роботу енергетичної системи. І я думаю, що потрібно посилювати аварійний запас. Насамперед, це питання має вийти на рівень урядовий, на вищий державний рівень, мабуть, РНБО. Крім того, посилювати над конкретними об'єктами систему протиракетної оборони. Ну, я вважаю, що теж необхідно ставити перед нашими партнерами таке завдання про отримання зброї відплати, щоб ми теж могли доставати. Зараз у нас немає, розумієте, проблема в тому, що ці терористи, вони відчувають свою безкарність. У них є ракети там на 4 тисячі, на 3 тисячі, на 700 кілометрів, да, достатньо. А у нас ракети там на 100 кілометрів, да, тобто ми бачимо, що нема балансу. Ми не можемо їх достати, тому вони через свою безкарність продовжують так бити. І, на мій погляд, що до того часу, поки ця буде існувати безкарність, буде існувати великий ризик руйнування української енергетичної системи, тому треба пояснити це все партнерам і отримувати відповідні там ракети, в тому числі першинги, в тому числі літаки, там, значить, F-15, F-16, щоб будь-хто, значить, у Москві там, чи в Санкт-Петербурзі, чи де, чітко зрозумів, що удар по українській енергетичній інфраструктурі, він буде відповідь по енергетичній інфраструктурі там на Рубльовському шосе, там, чи в Барвіхі, чи ще де.
Ну, сьогодні вже таки стався поштовх до можливих активніших рішень наших партнерів, тому що уламки ракети впали вже не на територію України, вже на територію сусідньої Молдови, вже...
От тоді,
Ну і там в Молдові загалом відкривається новий цікавий кейс по відношенню до енергетичного балансу загалом. І росіяни збираються ще й таким чином, здається, діяти, так, щоб створювати як можна більше проблем для європейської спільноти. Там же ж їхня ДРЕС, вона знаходиться на непідконтрольній уряду території, і вже почалися погрози, що вони перестануть надавати електрику в потрібній мірі для території Молдови. Тоді виникне новий кейс проблем для Європейського Союзу. Відповідно, потужностей для нас може лишитися менше. Чи справді так може статися, чи з Молдовою якось питання Румунія зможе збалансувати?
Ну, ви знаєте, що буквально до 10 жовтня Україна поставляла в Молдову достатню кількість електричної енергії для того, щоб покривати дефіцит. Але після атаки потужного 10-11 жовтня на українську енергетичну інфраструктуру Україна вже не змогла цього робити. Тому дійсно в Молдові утворився дефіцит електричної енергії. І зараз Румунія, в принципі, проводить таку політику, щоб якимось чином цю ситуацію владнати, але це дуже складно зробити через історичні причини, там технологічні проблеми, фінансові проблеми, проблеми саме з Придністров'ям, де там теж генеруюча потужність серйозна, але знов таки, що там вплив на Придністров'я і на Гагаузію дуже сильний Росії, да, тобто, і зараз Росія все робить для того, щоб дестабілізувати по максимуму Молдову. Я думаю, що нам не потрібно сподіватися на те, що Росія ослабить свій тиск на Молдову. Вона скільки зможе тиснути, стільки буде тиснути, навіть до того дійде, щоб повністю зруйнувати інфраструктуру Молдови і чи поставки електричної енергії, природного газу для того, щоб змусити Санду, значить, відмовитись від євроінтеграційного курсу.
Пане Володимире, дуже дякуємо, що знайшли час доєднатися до нашої розмови і фахово розібратися у енергетичних питаннях, що нас чекає, і не тільки що нас чекає, а ще яку стратегію бачить перед собою ворог, знищуючи наші інфраструктурні об'єкти. Це не все так просто і однозначно, як здається. А з нами був Володимир Омельченко, це директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Дуже вам дякуємо, гарного вечора.